Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас у цій порі.
Да, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго.
Ну, е, одна з найуспішніших операцій щодо завдання е, по живій е, силі і техніці на території України е, цими ракетами ATACMS. І, власне, тут питання в чому? Ну, є вже кілька тез, заяв від наших військових, зокрема, Юрій Ігнат говорить про те, що те, що знищені були гвинтокрили дев'ять, вони працювали там в десятикілометровій зоні від лінії зіткнення. Це великий позитив. Наталія Гуменюк говорить, що надання цих ракет, хоча і навіть в такій кількості, прискорить наші наступальні дії. Ну, от почули пана Євлаша так само. Тобто це великий позитив. Кількість і далекобійність, вони впливають, на вашу думку, на тепер, на ситуацію? Чи варто все ж таки подолювати питання, щоб їх було більше і щоб вони були, щоб вони мали можливість далі летіти?
Варто підігрівати питання, щоб їх було більше, тому що це ключовий елемент в цій війні – кількість. Не просто о, там окремі інструменти. Вже очевидно, що Росія не готова працювати в умовах, коли Україна використовує сучасну техніку, в даному випадку говоримо про дальнобійну ракету, тому що це ефективно працює саме по лінії забезпечення російського окупаційного угрупування, мається на увазі по лінії логістичного транспортування, по лінії підвозу резерву ресурсу. І, безумовно, очевидно, що Росія не готова до того, щоб працювати по цим, скажімо так, інструментам. Тому питання тільки в кількості. Ви абсолютно праві. Чим більше кількість, тим швидше йде руйнація логістики Російської Федерації, не тільки на тих напрямках, які, безумовно, ну, вже ми побачили використання, а на будь-яких напрямках, і на південному, і на Запорізькому, і, безумовно, на Донецькому напрямку. До речі, ще одна людина підтвердила ефективність використання. Це безпосередньо суб'єкт на прізвище Путін, який сказав, що ми, безумовно, будемо працювати проти атакамсів, але треба, щоб ці атакамси Сполучені Штати забрали, тому що це, очевидна помилка, вони не потрібні в цій війні. Ну, безумовно, суб'єкту Путіну більш зрозуміло, що потрібно Україні для того, щоб знищити його окупаційну групу і так далі. Але між тим, очевидно, що на цьому етапі війни є декілька інструментів, від використання яких залежить швидкість наступальних операцій України. Перш за все, це дальнобійні ракети, тому що це війна логістики, і саме за рахунок дальнобійної ракети можна буде суттєво прорідити російські спроможності по підвозу ресурсу і резерву мобілізаційного.
Ну, ще тоді хочеться поточнити, наскільки вони далекобійні, тому що саме в західній пресі згадується дальність ураження сто шістдесят п'ять кілометрів. Є ж різні модифікації, є й триста, хотілося б саме таку дальність мати. Чи можемо говорити, які саме отримала ATACMS Україна і, власне, як далеко в такий спосіб ми зможемо загнати вже, зрозуміло, що і авіапарк також, тому що активно наші дрони заганяли в бухти Новоросійська флот Чорноморський, а тепер бачимо, що літакам їхнім також не буде місця біля наших кордонів.
Я думаю, що про відстань, ефективну відстань використання тих чи інших форматів ATACMS, ну чи інших дальнобійних ракет не потрібно говорити. Хай це буде сюрпризно виглядати для Російської Федерації. Хай вони очікують в одному місці, а отримують в іншому, на іншій відстані і так далі. Це було б правильно. Ви праві, що є сто шістдесят п'ять, є триста кілометрів. От в межах цих, скажімо так, коридорів можна використовувати. Це практично повний вогневий контроль над всією окупованою територією, включно з найбільш віддаленими частинами півострова Крим. І дуже важливо тримати все це під вогневим контролем. Ще раз е, говорю, що дальнобійні ракети дозволяють взяти під контроль всю логістичну мережу, яка йде від півострова Криму, від навіть Керченського проливу і відповідно до Донецьку, Луганську і так далі. Якщо ми будемо це тримати під контролем, то поступово Росія буде мати очевидні проблеми з суттєвим, суттєві проблеми з підвозом резерву як такого, ну чи ресурсу як такого. Щодо того, чи можемо ми відсунути росіян взагалі від, скажімо так, переднього краю, там, де йдуть відповідні бойові дії, тут треба трошки більш комплексно підходити. Не тільки дальнобійна ракета – це ресурсне обмеження росіян буде, але для того, щоб остаточно відігнати, ну чи залишити Росію без домінування у повітрі, потрібна тактична авіація. Ну, тобто, яка більш сучасна, яка більш дальнобійна, це ті ж еф шістнадцять, які точно можуть відігнати на суттєві відстані від переднього краю саме елемент домінування Росії, який залишився в них, це сушки і міги, які Росія використовує активно, окрім гвинтокрилів, вона використовує ще тактичну авіацію. От якщо в нас ці два компоненти в тій кількості, яка потрібна на цьому етапі будуть, я маю на увазі дальнобійні ракети, друге – це тактична авіація, то тоді, безумовно, наступальні операції будуть набагато більш ефективними і набагато більш швидкими. Це перше. І друге, можна використовувати, ви абсолютно праві, дрони і морські дрони, які використовує Україна, точно показали, що в акваторії Чорного моря домінування Росії вже не існує. Так, вони там щось трошки ще там себе, ну, типу, корчать, ну, тобто, як там демонструють, скажімо так, але це вже не має ніякого значення. Треба збільшувати впливи дронових атак по ресурсним можливостям Росії. Це третій напрямок, який треба сьогодні розвивати, і Україна це робить.
Михайло, ви про Путіна згадали. Він приблизно так прокоментував роботу ATACMS на території України по російських позиціях. Сполучені Штати зробили це дарма, це затягне конфлікт, як він це називає. Ні, він, він війну, війну назвав, до речі, в Україні. І варто було би США сконцентрувати свою увагу на безпековій ситуації в світі. Нагадаю, що він зустрічався з представниками країн, які є в ролі ка ен ер, і, зокрема, з Сі Цзіньпіном так само. І, до речі, от в цій частині в мене питання, я ще додам. Двопартійна комісія в Конгресі США визнала Росію і ка ен ер як загрозами для самих США.
В мене питання, оці е, ну, збільшення допомоги від США, від Є С, вже далекобі, про далекобійні ракети говоримо, про літаки. А як К Н Р і Росія реагуватимуть в подальшому з огляду на те, що відбувається нині на такому міждержавному, між їх державному дипломатичному рівні?
Зараз про Китай трошки пізніше, але спочатку про заяви Путіна. Безумовно, дуже важливі заяви з точки зору, що він зафіксував зумисний напад на Україну, назвав це війною, тобто він чітко зафіксував злочин, ну тобто це ж злочин агресії як такий, тобто ще раз довів, що він прийшов зумисно на територію іншої країни вбивати, масштабно вбивати і цивільне населення в тому числі, руйнувати цивільну інфраструктуру масштабно, захоплювати території і так далі. Тобто людина, відповідно, чітко зафіксувала склад злочину. Це дуже важливо, тому що це є якраз в рамках міжнародного права і треба це фіксувати. Друга складова, ну, безумовно, коли людина там двадцять хвилин розказує про те, що ATACMS його не хвилює, але при цьому постійно ATACMS, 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 це дарма ви їх отримали, дарма ви їх передали, краще заберіть в них ATACMS і приїжджайте до нас на бліни і так далі. Це чітко говорить про абсолютно пси, психічну нестабільність цього суб'єкта, тому що він дуже і дуже хвилюється, я так делікатно скажу, да, іронічно скажу, хвилюється. І, безумовно, цей інструмент буде його продовжувати лякати, як і всі інші інструменти, сучасні інструменти, які передають Україні. І він розуміє, безумовно, це буде затягувати агонію, як він каже, на шістсот днів, ну, триденна війна, в нього вже йде шістсот два дні практично, вже шістсот три буде дні йти і так далі. Це не агонія, це питання агонії Російської Федерації. Я б трошки інакше акценти сказав, поставив би. Тобто ми сьогодні говоримо про агонію Російської Федерації, про країну, яка в такому вигляді існувати не буде. Тому що коли ти всьому світі погрожуєш і говориш, що ми тут дуже швидко всіх будемо ставити на коліна, а потім шістсот два дні воюєш з Україною і воюєш так, що дуже задоволено себе почуваєш, коли говориш так все, там наступальні операції не йдуть і так далі і тому подібне, але знову ж таки постійно десь шукаєш додаткової зброї, мається на увазі в той же Північній Кореї чи десь, скажімо, в Ірані і так далі. Тому, безумовно, оцей виступ Путіна чітко зафіксував його, ну, скажімо так, абсолютно нестійкість, ну, з точки зору нерозуміння того, що відбувається в повному обсязі, і нерозуміння, як цьому протистояти. Ну і, безумовно, він переживає, що ATACMS знову ж таки пришвидшать наступальні операції України. Це очевидні речі. Щодо Китаю, це більш складне питання. Безумовно, ми говоримо про те, що Китай має свої національні інтереси, він має їх право реалізовувати. Вони побудували цю конструкцію Саміт, який проводився, знову ж таки, у Пекіні, у Пекіні і так далі. Але давайте про Китай і Росію трошки інакше, з іншого боку подивимось. А що може Росія запропонувати Китаю? Ну, тобто, який має бути е, сенс у Китаю активно підтримувати, наприклад, Російську Федерацію? Дивіться, Росія може дати сировину, правильно, нафту, газ і так далі. До речі, вони там, Путін, наприклад, приїхав в такому трошки панічному стані, знову ж таки, пропонувати, давайте ми збільшимо постачання для вас там газу чи нафти і так далі. Але питання, Китай не буде залежати від одного поставщика ресурсу, правильно? Ну, не треба йому це, тому що Європа продемонструвала, що це означає, якщо в тебе пріоритетно поставляє сировину тільки Російська Федерація. Китай має диверсифікований ринок сировини і тому незалежний від Росії в цьому плані. Далі, транзитивні можливості. Російська Федерація сьогодні не має ніяких транзитивних цікавих можливостей для Китаю. Ну, тобто для того, щоб транспортувати товари, китайські товари на ринки Європи, наприклад. Далі, технологічно, технологічні, що Росія може з технологічної точки зору пропонувати Китаю? Вона може або крадені технології пропонувати, ну, ну які там отримала через сірі схеми якісь і так далі. Але з точки зору своїх технологій в Росії немає нічого сучасного, це не технологічна країна. І так далі. Політичної точки зору, ну, безумовно, ви ж знаєте, яка репутація сьогодні у Путіна, безумовно, ви знаєте, яка репутація у Росії, і, безумовно, очевидно, що Росія не повернеться до стану глобального гравця, з яким треба мати рівні відносини. Тобто для Китаю Росія – це одна з країн, яка дуже проблемна і не дає ніяких переваг. Ну, тобто, так, товарообіг між ними е, збільшиться, тому що кількість товару там китайського йде на російський ринок, знову ж таки, сировина певна йде з Росії туди, але це не перспективні ринки. І тому мені здається, що Китай на Росію дивиться, ну, достатньо так іронічно і саркастично, я б так сказав, якщо можна щось використати, вони використовують. Але я вам ще раз хочу підкреслити, оце психологічний стан Путіна. Ви подивіться, виключіть собі звук і подивіться, як він розмовляє. Ну, тобто, як він виглядає на цій прес-конференції після тет-а-тету з...
От саме в цьому контексті я й хотіла запитати про невербальні сигнали, які він дає світові. От, зокрема, в ЗМІ дуже активно обговорюють валізу, з якою пройшлися його офіцери. Оце показове дефіле з ядерними чемоданчиками. Воно про що?
Воно про страх. Про те, що я постійно говорю. Путін відчуває страх і перед своєю елітою, ну і, безумовно, перед світом як таким. Я думаю, що міжнародних відряджень у нього буде набагато менше після цього візиту до Китаю, тому що Путін там, очевидно, побачив зовсім інше ставлення до себе. Тобто він побачив, що його не сприймають як глобального гравця. Це вже остаточно. Дивіться, він боїться після невдалого заколоту Пригожина свою еліту. Однозначно, він боїться, що якщо ще одна, дві, три тактичних поразки Росії в Україні, ну їх десь посунуть, да, і так далі, то в Росії почнуться такі, скажімо, внут...
Внутрішні елітні процеси, які можуть привести до його падіння. Він боїться свою еліту, він боїться глобальну еліту, він розуміє, що не є глобальним гравцем, він почуває себе вкрай, ну, скажімо так, не, якщо так можна сказати, психологічно нестійко. Да? Ну, тобто він не бачить для себе кінця в тій грі, яку сам почав. І це не те, що він там з чемоданчиком ходить, а які в нього є аргументи, які він може ще на стол викласти, крім погроз е, ядерною зброєю. Сьогодні, до речі, вони прийняли рішення парламентом, ну, це умовно парламент, безумовно, немає в Росії ні парламенту, ні виборів, е, нічого іншого, що має відношення до демократичних інституцій і так далі. Сьогодні вони прийняли рішення про скасування заборони на загальні ядерні випробування як такі. Це, знову ж таки, елемент достатньо примітивного е, зовнішньополітичного шантажу. Оце єдине, що в нього залишилось. Крім того, він ще раз підкреслює, він приїхав на саміт у Китай тільки для того, щоб побачити, як до нього по-справжньому відносяться. А його, ну, до нього відносяться з презирством, це ж очевидно. І тому на цій прес-конференції він себе поводив достатньо нетипово для Путіна. Не було цієї бравади, не було цієї такої, знаєте, ми сейчас всіх тут і так далі, і тому подібне. Ні, це зовсім іншого типу вже людина. Це людина, яка чітко розуміє, що він пішов ва-банк, і треба або дограти ва-банк. Чому він, до речі, в цій же промові на прес-конференції ні з того, ні з сього говорить, що, ви знаєте, ми ж переговори, ми ж там чуємо, там вже в Україні всі говорять вже про переговори, о, ми це навіть похвалимо, тому що вони хочуть з нами про щось говорити. Ви чули, що десь в Україні про це хтось говорив? Ні, безумовно. Тому що немає ніякого переговорного процесу, не може бути ніякого переговорного процесу, тому що для Російської Федерації переговорний процес – це капітуляція України, це не переговорний процес. Вони хочуть зафіксувати той статус-кво, який сьогодні мають, ну тобто знизити інтенсивність вогню, залишитись на окупованих територіях, добудувати собі В П К нового типу, ну і знову ж таки починати атакувати Україну вже там з іншими можливостями і так далі. І людина сама собі щось вигадала, і про ATACMS сама собі щось вигадала, і про переговори, і говорить на повному серйозі, говорить, ви знаєте, там в Україні ми готові вже сідати за стіл переговорів і так далі. Це ще одна ознака того, що людина абсолютно вже усвідомлює, що є, ну, ізолянтом.
Так, дуже схоже на аутизм. Хочеться про ще одного персонажа поговорити в цих декораціях. Орбан, єдиний очільник країни, члена Є С, опиняється в Китаї, тисне руку Путіну, говорить про те, що хоче, щоб між їхніми країнами процвітала співпраця. Що він там роб... Що він там робить? Що там робить Орбан в Китаї, враховуючи те, що минулого тижня Парламентська асамблея Ради Європи визнає Путіна диктатором, а Російську Федерацію диктатурою?
Ну, по-перше, визнає і визнає, головне, що далі будемо робити з, ці, з, ці, з цим визнанням і так далі, тому що треба якісь інструменти використовувати для того, щоб це доводити вже з логістичної точки зору. Але щодо Орбана, а я скажу парадоксальну річ. Орбан має свої інтереси в рамках правлячої партії Фідес, в рамках правлячої системи Угорщини. І, безумовно, він приїхав до Китаю вирішити свої національні певні інтереси, отримати свої якісь там вигоди від того, що буде вести дискусію на рівні Китаю, на рівні Російської Федерації і так далі. Орбан грає в свою гру, і це його право, знову ж таки. Я просто хочу, щоб ми з вами не очікували від людей проукраїнського бачення цього світу. Ну, тобто, щоб вони проукраїнськи дивились на те, що відбувається. Вони дивляться, Орбан дивиться проугорськи. Нам це не подобається, тому що це дійсно трошки йде в дисонансі з загальноєвропейською концепцією підтримки України. І, безумовно, для, для мене очевидно, що для будь-якої європейської країни така Російська Федерація – це велика небезпека, в тому числі для Угорщини. Але, ну, Орбан грає в економічні свої певні ігри і отримає певні дивіденди. Я не бачу в цьому нічого, до речі, страшно, страшного і так далі. Але знаєте, що більш важливо, про що я почув на цих зустрічах після зустрічі Орбана і Путіна, дуже важливий момент. Орбан сказав конкретно, що взагалі в словах Путіна він не побачив навіть натяку на те, що ця війна може закінчитись там завтра якимись компромісами. Більше того, його міністр закордонних справ Сіярто потім продовжив, що Путін начебто сказав, що це на довгі роки, не про війну в Україні, а оця нестабільність, оцей хаос, який сьогодні в світі наростає, оця ентропія негативного типу, яка в світі збільшується, що це на роки, і треба до цього готуватись і жити вже, звикати жити в цій нестабільності. Це, до речі, дуже цікавий момент. Навіть якщо угорці про це говорять, вони шоковані, тому що я побачив, що це трошки шокує навіть, навіть е- угорців. І, безумовно, це говорить про те, що, що Путін стоїть за збільшенням цієї негативної енергії, яка сьогодні де розбалансовує світ, розбалансовує глобальний політичний, безпековий простір і так далі. Тобто навіть представники Угорщини, які були зацікавлені в тому, щоб мати більш тісні відносини з Російською Федерацією, розуміють, що вони є росіяни. Вони прямо про це не говорять, але вже зрозуміли, що саме росіяни, саме Путін є донором глобальної нестабільності. І тут в мене питання, і вони це питання будуть, певно, собі ставити перед собою. А чи зацікавлена Угорщина в тому, щоб світ був все більше нестабільним? Чи це те, на що вони розраховували, коли починали говорити, що ми не займаємо таку позицію про українську, як займає, наприклад, Європейський Союз? Це достатньо цікава позиція.
Ну, бачите, Орбан, спілкуючись з Путіним, він так і сказав практично на початку своєї промови, що санкційний тиск і от будь-які обмеження, вони б'ють по економіці Угорщини, ніби щось випрошуючи у Путіна навза-, взамін. А з огляду на те, що Путін декларує вже свій вектор, вектор Російської Федерації, такий, знаєте, як не євроазійський, а більше азійський, то Орбану і угорцям варто було би замислитися, куди вони все ж таки хочуть рухатися далі, чи з Путіним десь кудись в Азію, чи залишатися в Євросоюзі. Давайте поговоримо трошки про нашу інтеграцію, тим паче, що Верховна Рада схвалює е, потрібні закони для початку перемовин інтеграції України в Є С. От, зокрема, е, чи значить це, що ми можемо починати переговори? Депутати проголосували за законопроект про довічний фінансовий моніторинг політично значущих осіб. Тепер замість звичних трьох років після звільнення з посади топ-посадовці матимуть довічний статус РР. Цей закон буде зарахований як виконання вимог Ем Ве Еф, також це останній крок для початку перемовин про членство України у Є С. І в мене до вас питання, пане Михайло. Ну, називається цифра від десяти до п'ятнадцяти тисяч потенційних РЕРів, але критики навіть тепер є такі, що, значить, зазначають, що так, це дає нам зелене світло для перемовин щодо нашої інтеграції в Євросоюз, але тут багато перепон, тут багато проблем, вони даватимуться в знаки, тому що в Європі в якихось країнах не так, все, в Німеччині немає пожиттєво, десь там в Сербії банки лояльні до всіх своїх клієнтів, ну багато-багато чого називають, і це створить в подальшому чимало проблем. Тобто, як ви оцінюєте самі цей закон вже тепер, і чи може він зазнати якихось змін в подальшому?
Гарне питання. Ви знаєте, що мене завжди дивує? Це нормальна дискусія. Ну, комусь подобається, комусь не подобається. Хтось дає аргументи за те, що цей закон в такому вигляді буде ефективно працювати. І якщо ви йдете на державну службу, то маєте бути свідомими того, що будуть певні обмеження для вас. Ну і в майбутньому, навіть коли це ви закінчили вже бути держслужбовцем і так далі. Інші говорять про те, що це репресивний закон, який буде обмежувати право на свободу, на певну свободу для людини після того, як вона залишила державну службу, і не тільки для людини держслужбовця, але й для інших людей, які мають відношення до його родини і так далі. Але це нормальна дискусія. Я постійно про це говорю. Це нормальна дискусія. Не треба ці дискусії фаталізувати. Це не кінець світу. Це дійсно відкриває можливість проводити переговори щодо вступу України до єдиного європейської там економічної спільноти, ну тобто до Європейського Союзу. Це нормальні процедурні питання. Далі, якщо це буде не працювати, чи буде створювати певні нюанси, негаразди і так далі, знову ж таки можна буде проводити дискусію, вносити корективи, в тому числі враховуючи досвід партнерів, чи мати консультації від партнерів. Я завжди говорю про те, що це нормально, коли ми щось змінюємо, а це принципово інша позиція для держави. Ну, мається на увазі, що більш прозорі мають бути наші держслужбовці, ну, тобто, щоб вони розуміли, Що сьогодні ти там не попрацював півроку, а потім можеш бути доларовим чи там, скажімо, мільйонером чи доларовим мільярдером. Ні, що ти будеш завжди дивитись, і на тебе будуть завжди дивитися, як на людину, яка мала відношення до розподілу державного, державних бюджетних коштів і так далі. Тому це дуже важливі моменти. Але це нормальна, підкреслюю, дискусія. Це нормальна дискусія для нормальної свободної країни, де можна спокійно казати «я за» чи «я проти». І після того, і крім того, давайте ж не забувати, ви ж в парламенті голосували, правильно? Я маю на увазі зараз, я говорю. Це ж можна було обговорювати в парламенті. Ну, тобто, якщо були якісь претензії, треба було збирати, скажімо так, спільноти експертні, напрацювати якісь альтернативні точки зору і обговорити це в парламенті, знову ж таки, прийняти це в парламенті, не зважаючи ні на які там інші тиски і тому подібне. Парламент для того і існує, щоб там можна було проводити ефективні дискусії, навіть якщо вони, ну так, болісно виглядають на перший погляд, але ми ж створюємо інший каркас держави. От все це, це якраз про таке дуже-дуже тяжке, але необхідне створення іншого державного каркасу, іншої державної архітектури, де буде чого більше. Ми про це вже у вас в студії неодноразово говорили. Перше, буде набагато більш прозорості. Друге, буде набагато більш відповідальності. Третє, буде набагато менше бюрократії такого типу, що ти прийшов для того, щоб на, напрацювати якісь зв'язки чи монетизувати свої там функціональні повноваження. Четверте, це, це дасть нам, ну скажімо так, більшу схожість з тими процесами, які відбуваються в країнах-партнерах, ну мається на увазі в європейських країнах. Це буде інша держава, не сьогодні, не завтра, але вона вже вибудовує, теоретично вже вибудувала, а практично вибудовує, приймаючи ті чи інші закони, вибудовує інший каркас державності як такої. Чи хочемо ми жити в більш прозорій і в більш сервісній е, державі, де інституції чітко обмежені в своїх можливостях, наприклад, так тихенько привласнювати щось там державне? Безумовно, ми ж хочемо в цьому жити. Чи, чи це болісний процес? Так, тому що ми ж до чогось звикаємо, ми ж консервативно мислимо завжди. От ми звикли тридцять три роки жити в певних відносинах соціальних між собою, то, безумовно, ми хочемо їх зберегти, тому що ми до них вже, ну, якби звикли. Але це треба буде змінювати, тому що ми маємо бути схожими на ті країни, які є успішними в рамках такої концепції, як Європейський Союз.
Що ж, пане Михайло, дякуємо вам. На жаль, обмежені в часі, але сподіваюся, що буде ще можливість обговорити ці та інші теми.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Вам гарного вечора.